Добрий вечір. Ми знаходимося на знімальному майданчику проекту «Звіти наживо». Щойно закінчився прямий ефір, і ми покажемо, що за лаштунками ефіру відбувається, і хочемо поспілкуватись з учасниками цього проекту, які були сьогодні у студії. І почнемо зі звітуючого. Пані Любов, хочу забрати вас, пана Петра. Пане Петре, ви сьогодні були звітуючим. Як вам звітувалось взагалі в нашому проекті?
Мені здалося нормально, я навіть дякую, що в мене є сьогодні такий шанс прозвітувати і поспілкуватися, хто буде задавати питання в прямому ефірі.
А хвилювались?
Хвилювання це таке нормальне, яке тільки придає, ну так <clears throat> будемо сказати, нормальне хвилювання. Якщо взагалі не хвилюватися, то, мабуть, це теж буде неприродно.
Пане Петре, ще скажіть, взагалі, е, от проект такого формату нам потрібен?
Мені, я, мені навпаки, це дуже подобається. Якщо ви будете запрошувати, я з задоволенням буду відгукуватись на ваше прохання.
Дякую, пане Петре, що прийшли до нас і за ваш коментар. А ми хочемо поспілкуватися ще з експертами. Кожен раз на звіти наживо запрошені різні експерти. Сьогодні це Анна Заступ і Олег Черненко. Давайте ще в них запитаємо. О, Олег, привіт. Розказуй, як твої емоції, як тобі формат?
Класний ефір, і ми от щойно спілкувалися, що це перший ефір після міського голови, коли прийшов начальник, а не заступник. Ну, звичайно, най- найпростіше відправити заступника. І ми ще знаємо, що така тема дороги, до якої завжди будуть питання, вони є у всіх країнах, у нас, у нашій одній з найбільше. Ну, тобто це сміливо було, ну і питання, в принципі, були вичерпані. Тобто класний ефір вийшов, ну подивимось, які будуть відгуки глядачів.
А ти свої питання, коли готував, то ти заздалегідь чи вже впродовж ефіру?
Питання по закупівлях прозвучало впродовж ефіру, тому що я колись відслідковував, от, тому і так зараз з'явилось.
Дякую, Олеже. Ми ще хочемо в Анни запитати, які в тебе враження сьогодні?
Ну, на мою думку, все вдалося. Мені сподобалось те, що всі питання, які були задані, отримали свою достойну відповідь. Порадувало озвучені якби суми, відсотки. Ну, це все в процесі. Як сказав Дмитро, все якби...
А от що ви скажете про сам формат звітів наживо? Як вам цей проект?
<clears throat> Ну, я рахую, що це добре, це потрібно, тому що люди мають право знати, мають право задавати прямі запитання, які їх саме цікавлять.
Дякую, Анно, вам за участь і за те, що поспілкувались з нами. Тут одразу є ведуча цього проекту. Олено, в мене до тебе професійне питання. Про що ти думаєш перед ефірами кожен раз?
Ой, я, мені приємно, що я маю можливість і відповісти, а не тільки запитувати. Про що думаю, чи пасують туфлі до сукні? <laughs> Ну, це я жартую, звичайно. Але перед кожним ефіром дуже хвилююсь, щоб вистачило часу, його завжди не вистачає. Дуже дякую гостям за лаконічність, за вичерпні відповіді.
Ну, от все.
Але це вже четверті звіти. От фор... почався цей формат в березні, вже чотири звіти було. Якісь тенденції вимальовуються от для тебе, як для людини, яка вже має так великий досвід ефірів взагалі?
От, так, дуже великий досвід, чотири ефіри. Ну, насправді, насправді я хочу сказати, що от, напевно, правильний був заданий темп з самого початку, і я якихось таких дуже відчутних змін не, ну, не помічаю.
Ні, я взагалом.
І, ну, а тенденція, ми працюємо, щоб було тільки краще. І от якраз мені здається, що ця тенденція прослідковується, тому що ми дедалі бачимо більше змістовних відповідей і, ну, не просто відповідь задля відповіді, а чуємо і цифри, і порівняння. Отак.
Дякую, Олено, ти як ніколи не лаконічна. <laughs> Дякую тобі за відповіді.
Дали можливість виговоритись.
І ще дуже хочеться зловити на майданчику найсерйознішу особистість, продюсерку Суспільного.
Найсерйозніше.
Да. І найсерйозніше питання буде про специфіку проекту. І от також хотілося б вже якісь висновки, оскільки е, вже чотири ефіри пройшли. Як оцінюєте?
Ну, напевно, специфіка полягає у тому, що е, в один час е, вся Україна говорить про одну тему з фокусом безпосередньо на своєму регіоні. Ну, я вважаю, що це круто. Ось е, тенденції, тенденції, певно, найголовніша та, що є довіра. Тому що коли ми з першим проєктом вперше розповідали про цей проєкт, ми розповідали довго, нас питали, уточнювали, це мова йде про спікерів, про експертів, уточнювали нас, а що буде, а хто буде, а як буде. То тепер всі кажуть, так, ми знаємо, ми знаємо, ну, таке... Відкритість така до нас. Я думаю, що це найголовніше, що е, нас дивляться, бачать, і проект, напевно, імпонує не лише нам, як журналістам, але імпонує тим, хто бере участь у них. Ну і те, що е, в рази збільшилася кількість дописувачів у Фейсбук, е, нам легко е, брати в ефіри експертів, напевно, це також говорить сам про те.
А ще розкажіть, будь ласка, от ви кожного разу за лаштунками <laughs> цього проекту, і в нас сьогодні такий стрім за лаштунками, які найцікавіші от для вас були випадки саме у процесі створення проекту? У, у, у проект...
Найцікавіше, напевно, е, мені найважливіше за лаштунками не перепутати кнопки, та, що йде у вухо ведучій, тому що часом буває там якийсь ритм десь змінити, десь якесь уточнююче питання поставити, або з'являється якесь ем, питання у Фейсбуці, і хочеться, щоб воно прозвучало, сказати Лені в вухо і не перепутати та кнопка, яка поруч, яка виходить на всю студію, щоб це прозвучало не на студію, а власне у вухо <laughs> Олені.
Дякую, пане Любове, за те, що поділилися.
Спасибі, спасибі за роботу всій команді, всім спікерам, експертам. Вдячні, що ви до нас приходите.
Ну і загалом вся команда проекту «Звіти наживо», як зазначила ведуча на початку прямого ефіру, хоче працювати задля того, аби був комфортний майданчик для діалогу влади і громади. Тому нам дуже важливий і ваш відгук. Ставте його ось тут під трансляцію Facebook або взагалі пишіть на нашу сторінку, на нашу електронку, і ми будемо до вас дослухатись і робити ці ефіри ще інформативніше і ще крутіше. Отож, до зустрічі у прямих ефірах.